Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звати Юра Горбунов. І сьогодні я прочитаю вам казочку про хлопчика, який соромився ставити питання. Вважав, що й сам може з усім впоратись. Але один магічний предмет навчив його це робити. Цікаво дізнатись? Ну тоді слухайте. Казка Антона Сіяніки і Марини Куцик-Герасименко про кулю-чомучку. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулась казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні і веселі. Ось уже кілька тижнів малий Кружко скрізь ходив за шаманом Кругоманом. А все тому, що хлопчик раптом захотів навчитися магії. От і сьогодні, коли дідусь збирав ранкову росу для свого зілля, позаду нього щось хруснуло. Навіть не озираючись, шаман невдоволено пробубонів. Навіть не проси. Ну навчіть, жалісно прогундосив Кружко. У магії уважність потрібна, укотре пояснив дідусь. А ти гав ловитимеш. Але сьогодні Кружко просив так завзято, що шаман нарешті здався. Ну добре, приходь завтра, як сонце зійде, сказав він. Тільки ж гляди мені. Будь уважним. Наступного дня ще й Хрюндель не встиг своє рильце вмити, а Кружко вже тутечки. Здоров був, малий, показався у дверях чародій і широко усміхнувся. У роті в нього бракувало переднього зуба. То я горіхи лужав, пояснив дідусь. От і жуб жламався. Кружко хотів було засміятися, але тут навколо нього почали відбуватися справжні дива. Шаман узяв казанок, налив туди ранкової роси і став додавати різні чаклунські штучки. Шляпку мухомора, квітковий пилок, шкаралупу з яйця. Всього й не згадаєш одразу. Кружко дуже старався бути уважним і все запам'ятати. Але дідусь страшенно шепелявив, і малий не розбирав половини його слів. Шаман каже: кладемо трохи моху, а Кружкові чується гороху. Сиплемо кориці, а Кружко думає мокриці. Хлопчик боявся, що дідусь передумає його вчити, тому й не наважувався нічого перепитати. Коли зілля було готове, шаман побризкав ним трухлявий пеньок, і з нього яскравими стрілами стали проростати квіти. Ну й чудеса! Усе, на що потрапляло зілля, тут таки зацвітало. Тепер сам спробуй, прошамкотів до хлопчика шаман, а я поки собі новий жуб начаклую. Кружко став готувати зілля. Звісно, він трохи сумнівався у правильності рецепту, але турбувати шамана питаннями не хотілося. Якось воно буде, подумав Кружко і побризкав зіллям городик шамана. Та замість казкових квітів із землі полізли колючі реп'яхи. Кружко у запалі став зривати їх, витоптувати, але бур'яни проростали знову. Поки хлопчик боровся з реп'яхами, казанок зостався без нагляду. А кружкові братики непосиди якраз гралися поряд і ненароком його на себе перекинули. Тої ж миті у крутя виросли здоровенні роги, у хрустя довжелезні вуса, а у шустя отакенний хвіст. О, що це з нами? Заголосили малі кружечки. Старший брат як міг намагався їх заспокоїти. Запевняв, що вуса й роги їм навіть личать, а тим паче хвіст. Але малюки не вгавали. Довелося Кружкові вести їх до шамана і в усьому зізнаватися. То значить, перепитати боявся, прищурився шаман. Ага, сумно зітхнув Кружко. Ну що ж, куля-чомучка навчить тебе ставити питання. Яка ще куля? Здивувався хлопчик. Така, що приведе тебе до чарівної квітки, пояснив дідусь. Без неї зняти чари з малюків неможливо. Та квітка росте у незнаних краях, вів далі шаман. Стежки до неї заплутані, доріжки кущами заплетені, а привести туди може тільки куля-чомучка. Ну що ж, так то й так. Узяв Кружко кулю, а що з неї далі робити, не знає.
Йому б у шамана спитати, але ж соромно. Нічого, сам розберуся, подумав Кружко і покотився. Довго котився чи коротко, аж тут опинився на роздоріжжі. Ну і куди мені далі йти? Запитав хлопчик у кулі чомучки, але куля мовчала. Кружко і крутив її, і трусив, і підкидував вгору, як монетку. Марно? Нічого, сам вгадаю, пхекнув Кружко і покотився по одній із стежок. Спершу котитися було просто, та потім стежка стала петляти, а тоді й зовсім зникла. Хлопчик хотів повернути назад, але знову опинився у глухому куті. Куди не глянь, кругом його обступили густі зарості. Хлопчик зробив іще крок і провалився. Він опинився у темному підвалі без вікон і дверей. І так злякався бідолага, що сів на землю і заплакав. Як же мені звідси вибратись? Голосив Кружко. Може, тут є якийсь потаємний вихід? Раптом куля-чомучка засвітилася яскравим сяйвом. І на ній з'явилася відповідь. Так. Ти що, знаєш, як звідси вийти? Не повірив Кружко. І куля знову засвітилася. Так, секрет кулі-чомучки був у тому, що вона могла відповідати тільки так чи ні. І тепер Кружко зрозумів це. Він почав ставити кулі питання і скоро знайшов таємний прохід, що ховався за каменем у найтемнішому куточку кімнати. Прохід вів у вогкий коридор з багатьма дверима і поворотами. Тут і загубитись недовго. Але Кружко постійно запитував у кулі чомучки, куди треба йти. І вона давала йому правильні відповіді. І ось нарешті Кружко відчинив двері і опинився на галявині, де сяяли, наче сонце, ті самі чарівні квіти. Хлопчик хутенько зірвав одну і покотився додому рятувати своїх братиків. Усе таки знайшов дорогу. Весело підморгнув шаман, коли побачив Кружка із чарівною квіткою. Це куля-чомучка мені допомогла, відповів хлопчик. Я ставив питання, а вона підказувала, куди краще йти. Чарівник усміхнувся. Ну от бачиш, питання допомагають досягати мети. Запитувати можна, і це природно.
Усі твої питання важливі. Якщо сумніваєшся, краще спитай і йди далі. Інакше стоятимеш на місці або заблукаєш у темних нетрях. Кружко послухався дідуся і більше ніколи не соромився ставити питання. Казочці моїй кінець. А хто слухав, стане справжній мудрець. Читайте ще більше мудрих казочок на сайті каналу ПлюсПлюс. А зараз нам час прощатися. Бувайте!